Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Написано є в одній з пророчих книг Священного Письма, Об'явлення Івана Богослова, 14 розділі. «І я побачив іншого ангела, який летів серед неба. Він мав вічну Євангелію, щоб звіщати її жителям землі, усякому народові, племені, колінові і язикові». І далі сказано, і проголошував він гучним голосом: «Побійтеся Бога і славу йому віддайте, бо прийшла година його суду, і поклоніться тому, хто створив небо, і землю, і море, і джерела вод». Ми бачимо, що ангел у пророчому тексті, пророчій істині, яка була відкрита пророкові, в останній час закликає людей зупинитися на своїх дорогах і зрозуміти, що Бог є Творець. Чому ця істина так важлива? Ми будемо думати над цим. І також ми зауважуємо, що ця тема була присутня у всіх біблійних книгах, які знаходяться в Біблії. Десь вона прямо відкривалася, десь вона тематично зачіпалася, як, наприклад, в іншому тексті Бог сказав: «Нехай із темряви засяє світло у ваших серцях». Ми бачимо, що пророк і апостол Павло використовує тут натяк на творіння. Давайте ми будемо сьогодні досліджувати цю тему з нашими гостями, яких хочу представити. Це сім'я Луцьких і Валентин Стасюк. Вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаємо.
Найперше подивимося в книгу «Буття». Як відкривається ця тема в книзі «Буття»? Нас візьмемо другий розділ, на основі другого розділу подивимось на питання творіння і потім перейдемо до наступних частин Біблії. Будь ласка, що ви можете сказати про другий розділ книги «Буття»?
Другий розділ з 4 віршу. Це ось походження неба й землі, коли створено їх у дні, як Господь Бог создав небо та землю.
Так.
Тут говориться про те, що автор, архітектор і сам безпосередній будівельник являється Бог, Отець, Син і Святий Дух.
Будівельник.
Як вище було зазначено, в першому розділі так зазначено, що і Дух Святий ширяв над землею, і Бог Отець працював, а апостол Павло ще підтверджує, що сам Син Божий і все ним, і для нього все було створено. Книга Буття говорить про те, що Бог мав в плані, в задумі створити і дати життя і запустити цей весь процес творіння.
Угу.
Одного разу я мав таку дискусію з приводу цього тексту. Мені сказали, що так як написано, що у дні, як Господь создав небо і землю, тобто Бог багато днів створював, тобто це були періоди часу. Так ось я досліджував це питання, слово «дні», воно в однині стоїть. Не в багато днів, коли Бог створював, а саме у той день, у тому дні, в якому Бог творив. Тобто це мова йде про перший день творіння.
Так. Тобто ми бачимо, що фактично у книзі «Буття» ніби є друга розповідь. Після першого розділу наступає другий розділ, пишеться, ніби повторюється, ніби наголошується на цьому всьому, так?
Так як кожен автор, він хоче спочатку узагальнено сказати якусь тематику, а потім більш ширше, конкретніше розширити, деталізувати.
Деталізація, так. Так.
Так.
А давайте подивимося Матвія 19 розділ. Ми зауважимо там ще цікавий один нюанс, який якось відкриє нам цю тему.
Так, цікаво, Ісус, взагалі в контексті того, що фарисеї задають Ісусові питання, чи можна розлучатися з дружиною. Ісус в контексті цього, Він переадресовує це питання на початок. Взагалі дуже Ісус красиво поступає, тому що сучасне життя деколи задає питання, на які важко знайти вихід.
Угу.
Ісус каже, добре, ми не будемо дивитися, як сьогодні, коли складна ситуація, давайте подивимося початковий Божий задум. І Він говорить, чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою?
Угу.
І сказав, покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї. І стануть обоє вони одним тілом. Тому немає вже двох, але одне тіло. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучує.
Так.
Тобто, чітко, конкретно і цікаво, що він створив людей, написано чоловіком і жінкою. Ось взагалі унікальні такі слова, тобто,
Тут фактично Христос признає буквальність творіння, Він розуміє, що дійсно Бог творив. Реально це ж Він творив все це, правда?
так,
Він каже, зверніть увагу на те, що я робив. Я не створив вас одинокими і для розлучення, я вас створив як чоловіка і жінку разом.
разом.
Так.
І чоловік доповнює жінку, жінка чоловіка доповнює.
Так. А от було у вас у вашій сім'ї, коли от було, наприклад, якісь проблеми у вас з вашою дружиною, чи у вас, може, з вашим чоловіком, чи з вашою дружиною, і от коли вам ці слова про творіння нагадувалися, якось допомагали вам? Ви, може, мали конфлікт, якесь напруження, непорозуміння, і ви зупинялися, згадували тему творіння. У вас таке було коли-небудь чи ні?
Ну, взагалі-то, коли трошечки зачіпається почуття власної значущості, тому хочеться бути трошки зверхньо, сказати, що отак, дружина – це є помічниця. Але ж коли посилається оце ж слово Ісуса, каже, подивіться на початок, як воно має бути, То слово помічниця або помічник – це не той, що нижче за рангом, нижче за статусом, чи взагалі тільки просто якийсь додаток, безкоштовний додаток. А це те, що необхідно, те, що чого не достає чоловікові, і тоді стаєш на місце. Каже, ага, значить в тебе є таке місце, а в твоїй дружині є таке місце, тому нема чого бути зверхньо. Це тобі необхідна допомога, тому що в тебе того немає, що має бути в твоїй дружині.
Це доповнення.
Це твоє доповнення, бо без цього ти є. Ну, сьогодні є таке в народі, каже, нуль <laughs> без палички або паличка без нуля. Ну, дуже мале, дуже маленька, дуже оцінка виходить.
Бракує тобі дружини
Ця фраза
Бракує чогось.
твоєї.
«стануть обоє одним тілом». Деколи навіть ми так кажемо, що а де моя половина? Так? Тобто я це не щось ціле, я це половина.
Так.
Я пригадую, як один брат, а він зі своєю дружиною, вони по вазі трошки відрізнялися. Ось, і як він сказав, а де моя половина? Потім зробив паузу, каже, ні, а де моя більша половина?
Угу.
Так.
Угу.
Знаєте, ви задали запитання, і я так почала згадувати, чи було у нас такі у сімейному житті моменти, коли ми згадували творіння. Якісь конфліктних моментів я не згадала, але згадала, коли ми тільки одружувалися, то ми вирішували, де ми будемо жити, як ми будемо жити. І тут якраз ми почали шукати, а що Бог каже на початку. І тут цікаво в другому розділі «Буття», 24-й вірш. Говорить Господь: покине тому чоловік свого батька та матір свою та пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. І коли да, цей текст нам <laughs>
Вам цей текст допоміг відірвати чоловіка від батьків і прив'язати до себе.
так дуже допоміг, але допоміг саме в тому плані, що ми вирішили, що нам треба жити окремо від батьків. Тому що тут, крім того, що стане одним, ще дуже важливо, щоб дійсно
Ніхто не заважав цьому процесу.
чи чоловік, чи жінка, їм хтось не заважав, щоб вони повністю могли відійти від того життя, яке вони жили раніше, щоб вони могли дійсно повноцінно вже почати нове життя.
Це, на жаль, відома така причина сімейних проблем, коли ось старше покоління намагається давати поради, виходячи з кращих нібито міркувань,
Так.
Так, і побудження.
але завжди це створює певні напруження в сім'ї.
Так, дуже дякую вам. Отож ми бачимо, що дійсно книга «Буття», фактично другий розділ, він, взагалі вся книга «Буття» говорить про творіння, ми бачимо це. Давайте подивимося, чи говориться щось в псалмах. Псалми взагалі написано в більшості Давидом, ну і Соломон писав, і ще деякі псалмисти. Чи вони черпали натхнення з творіння, з цієї теми творіння, яка описана в книзі «Буття»?
Давид був чудовим спостерігачем, мало того, що він займав високу посаду в своєму царстві, він був президентом, але мав дуже такий спостережливий характер, це більше, так.
Він був царем, це більше як президент.
І він, дивіться, що писав в 23 розділі. «Господня земля і все, що на ній, вселена і мешканці її, бо заклав її на морях і на річках встановив». І апостол Петро пізніше напише, що все було створено із води і водою. Тому сьогодні навіть вчені кажуть, що ми сьогодні прийшли до такого дуже грандіозного висновку. Ми зрозуміли, що ми не знаємо нічого про воду. А звичайно, це великий, великий велика таємниця ця вода, тому що це Божий задум, це Боже твориво. Навіть сьогодні ми керуємося, ми ним користуємося, ми навіть її беремо як за еталон чогось, як замерзання чи розставання, як за еталон.
Ні, ну ми про воду не будемо говорити. Нас цікавить сьогодні про псалми.
Так. А в псалмах саме оспівано поетично, як Бог це саме влаштовував. Тому що Мойсей написав так конкретно, так як план, як то він тезисно написав, а в псалмах більш оспівано та художньо, як це воно файно було зроблено.
Ага.
А мені ще дуже подобається 103-й псалом, і дуже цікаво він починається. «Благослови душе моя Господа».
Угу.
Фактично, той, хто написав, так, напевно, що Давид, він хотів оспівати Господа, і саме він вибрав для того, щоб благословити, щоб радіти Господом, він вибрав згадати творіння, згадати Господа в творіння.
Угу.
І цікаво прослідкувати далі цей псалом. Тут, наприклад, другий вірш говорить, ну, прочитаємо з перший і другий. «Благослови душе моя Господа, Господи, Боже мій, Ти вельми великий, зодягнувся в ти велич та в славу, зодягає він світло, як шати, небеса простягає, немов би завісу». П'ятий, сьомий. «Землю ти вгрунтував на основах її, щоб на вічні віки вона не захиталася. Безоднею вкрив ти її, немов шатою, стала вона над горами, від погрози твоєї вона втекла, від гуркоту грому твого побігла вона» і так далі. І ми бачимо, що він згадує різні моменти, що Господь створив світло, що Господь створив землю, що навіть грім гуркотить, коли наближається Господь. Тобто навіть і явища в природі, вони підвласні Господу. І він там далі оспівує кожен момент і потім згадує, наприклад, 24-25 вірш. «Які то численні діла твої, Господи, ти мудро вчинив їх усіх, твого творива повна земля, ось море велике, є
Розлога, так.
розлого широке, там повзуче й чисте, числа їм немає, звірина мала та велика. Ходять там кораблі, там той левіятан, якого створив ти, і так далі. Тобто він згадує різне творіння, і землю, і море, і тварин, і все-все. І він каже, повна земля твого творива. Так прекрасно.
Дякую.
Мені здається, що для того, щоб людина заговорила віршами, вона повинна бути в якомусь особливому емоційному стані. Вона повинна чимось захопитися. Так, знаєте, бути, ну, от, і тоді вона от, і псалми – це практично поезія.
Угу.
Тобто ці люди, вони захоплювалися творцем настільки, казали, таке творіння велике, і вони от оце оспівати. От Псалом 88, 12 вірш. Псалмист там перед цим щось говорить, і він каже, твої небеса і твоя вся земля, і вселенна, і все, що на ній, ти їх заложив.
Угу.
Тобто, ось вона перша причина. Бог це все зробив.
Ну, от ви так сказали гарно, що от це надихає, та, творіння. Ну, а творіння сьогодні на місці чи ні? Небо на місці?
Можливо, нам потрібно...
І ліси на місці, і поля на місці, і все на місці. Чому сучасна людина...
Але ми викреслили Творця.
А чому сучасна людина, я хочу вас запитати, чому сучасна людина не надихається цим? Вона от буває, працює в поті лиця на тому полі і під тим небом.
І вона проклинає ту роботу.
І проклинає.
Так.
Як ви думаєте, чому так?
Знаєте, ми казали, що більшість псалмів написав Давид.
Так.
І коли ми згадаємо перед тим, як став він царем, хто він був? Він був пастух.
Ну-ну.
А пастух що робить? Він дуже багато часу проводить на природі.
Ну.
Він розглядає природу. І я думаю, що в нього дуже багато було часу, тому що він пішов пасти вівці, ну, вівці собі пасуться, а він сидить, щось роздумує. І фактично оцей час, коли він дивився на природу, дивився на творіння, він дійсно почав захоплюватися цим. Лише ми можемо захоплюватися тоді чимось, коли ми глибоко в це проникнемося, вникнемо в це.
Ви думаєте, що це залежить від професії? Ти пастух, маєш багато часу, захопишся.
Мабуть, що ні. Коли людина розуміє сама себе, коли вона дійсно переключається на себе як просто якусь механічну одиницю, то вона бачить во всьому просто якусь механічну закономірність. А якщо вона бачить собі якусь живу задум, що я це не просто якась, і взагалі те, що мене оточує, це не просто якась випадковість, чи якийсь був вибух, чи ще щось, то за ним стоїть розум, за ним стоїть особистість, за ним стоїть величність, то тоді людина зовсім по-другому відноситься, як і до роботи, навіть якщо рутина, якщо в поті і лиця працює, і навіть до того, що її оточує. Та ж сама тварина чи рослина.
Так от мене цікавить, що потрібно для того, щоб ти захопився природою? Чи тут якась спеціальність, треба мати спеціальну якусь професію, чи, можливо, щось друге?
Мені здається, що для цього потрібно вірити в те, що існує Творець. Віра повинна йти перед знаннями. Якщо я вірю, що є Творець, я дивлюсь на творіння, я захоплююсь. Якщо я не вірю, що є Творець, я дивлюсь на творіння, я знайду докази, що воно знайшло, випадково появилося, але тоді в мене не буде стану оспівування Творця.
А я вас хочу запитати, ви віруюча людина, так?
Так.
Ну, а чи часто ви захоплюєтеся? І від чого це залежить, коли ви захоплюєтеся, коли ви не захоплюєтеся?
Напевно, що потреба в спілкуванні з Творцем, ось, коли деколи треба зупинитися, от коли біжиш, біжиш, деколи природа така красива, і зупинився, і дивишся, яка краса, а я пробігаю і не помічаю цього.
О, то ми бачимо, що треба бути віруючим, але того й мало ще.
Ну, знову захоплюватися ми можемо тоді, коли ми на це дивимося.
Треба зупинитися.
От, наприклад, дивимося на небо, от тоді можемо, ага, бачимо якась хмаринка, похожа на це, на це.
Так, зупинитися потрібно, так?
Тоді ми починаємо захоплюватися. Якщо ми навіть не дивимося на це, то як ми можемо захоплюватися? І давайте згадаємо Христа. Він дуже часто згадував якісь явища в природі або події. Наприклад, він казав, подивіться на лілею, от яка вона прекрасна, краще одежі в неї, ніж Соломона. Подивіться на якихось птахів, як вони, наприклад, на горобців, що вони не сіють, не жнуть, але вони не переживають, вони мають їжу.
Пташки гарні.
Да?
Тобто видно, що він, якби він не знав, як живуть горобці, і не бачив цієї лілеї, то він би її не згадав.
Угу.
Але видно, що він, напевно, що, можливо, в дитячі роки, можливо, і в юнацькі роки, і так в житті він концентрувався на природі, тому що він знав, що в природі відкривається Творець.
Добре, дякую вам. Давайте поговоримо далі. Візьмемо книгу Йова. Це теж поетична книга. Ось, але книга така, знаєте, многострадальна, герой, многострадальний герой такий Йов. Чи він зсилається у своїх філософських роздумах про життя на творіння? Це для нього якесь має значення чи ніякого значення немає? Прошу, поділіться вашими думками.
Взагалі книга Йова – це така книга, ну, починається сумно. Була людина, все мав, все прекрасно жив, раптом втратив все і здоров'я в кінці кінців втратив. І він от мислив раніше так, що я ж ніби був Богові служив, за що мені це все прийшло? І ось там ведеться на сторінках книги така дискусія, і в кінці ось Бог йому відповідає і дає відповідь на ці його питання. І практично, ось що йому Бог говорить, Бог йому питання задає. 38 розділ говорить, що «І тоді відповів Господь Йову із бурі». Ось, і він каже, де ти був, коли я землю творив? Він каже, хіба ти можеш все зрозуміти? Ось які процеси? Я творець. Ти не розумієш всього, що відбувається у цьому світі. Якийсь невеличкий спектр твоєї уваги ти можеш щось осягнути, але ти не розумієш всіх процесів. І тому тут людині важливо деколи довіритися.
От я бачу, я пам'ятаю 38 розділ Йова, і там взагалі Бог дуже, дуже цікаво поступає. Він якось звертає увагу Йова на творіння.
Наприклад, от, якщо подивитися, я відкрила 38 розділ, подивитися 12 вірш.
Так.
І Господь каже: чи за своїх днів ти наказував ранкові, чи досвітній зорі показав її місце?
Так.
Тобто він питає Йова, тебе було в житті, що ти наказував ранкові, щоб ранок прийшов, чи щоб зорі, щоб вона появилася на небі, так?
Так.
Наприклад, 16-й вірш. Чи ти сходив коли аж до морських джерел, і чи ти переходжувався дном безодні? Знову він говорить, ти бачив безодню, ти бачив морське дно.
Так.
І він знову це говорить з приводу того, що Господь це добре знає, тому що він це творив.
Угу.
І знову він згадує саме те, що згадується в буті, те, що він творив, він перераховує.
Ще з іншого боку, коли ми знаходимося серед кам'яних джунглів, ми взагалі знаходимося далеко від природи, тому що ми створили штучну свою природу, свій такий мікросвіт, і ми живемо тими цінностями, тими такими мертвими цінностями, і ми не бачимо міста, так, мегаполіси,
Ви маєте на увазі міста, мегаполіси, так?
Бетон, асфальт, так.
тому що так, ми нічого не бачимо, і ми думаємо, що за межами цього таке саме мертве. А Бог каже, слухай, ну, ти хочеш задати мені запитання, я тобі задам запитання, і Бог задає якраз Йову запитання не тому, що очікує, що Йов йому тут відповість, а саме тому, що дійсно звернути на ті процеси елементарні Самі дрібні процеси, які відбуваються з того самого, як було зазначено, чи пройшов ти безоднею, а взагалі там ж не просто є якесь дно, там ще якесь життя є. Чи ти бачив, не просто спостерігаєш за закономірність, сонце зійшло і зайшло, чи вітер десь взявся і десь подівся, а воно десь має якийсь початок, якийсь кінець, якийсь сенс в цьому має.
Як воно відбувалося?
Знаєте, ми говоримо про безодню моря, чи ти проходився. Так от, що цікаво, що Дарвін, маючи теологічну освіту, значить, зневірився. Одна з причин, чому він зневірився, тому що побачив підводний світ. І коли він побачив цей прекрасний підводний світ, а він був у одній подорожі, дуже такі цікаві подорожі, він сказав: я не вірю, що є Бог, бо таку красоту Бог би не заховав.
Угу.
Як ви думаєте, чому віруючий чоловік фактично прийшов до таких висновків?
Можливо, тому що він не розумів, він мав мало спілкування з Богом, він не розумів, що Бог саме заховав від чоловіка, від людини, щоб людина не спотворила той світ, який вона вже на суші спотворила. Він сховав там в безодні, щоб вона хоч там зберегла свою ту первинну красу.
Ви думаєте, що Бог сховав цей світ?
Так?
Просто людина ще не добралася туди.
О, цілком правильно, так. Фактично те, що було на поверхні, воно було нічим не гірше, а може і краще за підводний світ. Так.
Я ще думаю, можливо, ті знання, які в нього були вже про Бога, перешкодили йому зрозуміти правильно. Можливо, він сприймав Бога таким постійно караючим, постійно дивлячимся, чи ти згрішив, чи ти не згрішив, таким от в темних красках.
Угу. Ну, було в нього таке, було, та.
Можливо, він так розумів Бога.
Він говорив, каже, що якщо Бог знищить тих людей невіруючих, а серед них мої багато моїх друзів, то як же таке може бути? Він міг зрозуміти.
Але насправді ми бачимо, Біблія відкриває красивого Бога, який любить красу, і який, що б він не творив, він обов'язково буде красиве творити.
Який любить людину саму, та.
Чи це те, що видно, чи те, що не видно, все одно воно буде прекрасне. І тому це доказ того, що і навіть там, де, здається, людина не бачить, все одно там прекрасно, тому що Бог творив.
Один наш товариш недавно поїхав на Червоне море, а він сам майстер спорту по плаванню, любить ниряти. І він каже, коли я нирнув, побачив ці риби, а там море дуже чисте і різні кольорові риби. Він каже, я тоді Бога почав по-іншому розуміти. Каже, Бог каже, я думав, він раніше такий, ну, якийсь сухий, каже, так він веселий, каже, він, каже, винахідливий, каже.
Суворий.
І він по-російськи сказав, каже, он таких риб понаділував. Ось, тобто, настільки, каже, різноманітний цей світ.
Угу. Так.
Нещодавно я зацікавився будовою клітини, звичайно клітини, тому що ми складаємося всі з клітинок, і саме будову клітини, з чого вона складається. І там настільки величезна така краса і картина просто в одній клітині. Це не може бути просто так. Бог...
Добре деколи повернутися в школу.
Да, так. Часом хочеться повернутися і побачити, наскільки Бог на самому дрібному, на самому тому невидимому рівні створив оту величну красоту.
Так, дякую вам. Давайте подивимося, що ми бачимо, що дійсно в книзі Йова Бог використав тему творіння в найскрутніший час, коли треба було вивести Йова з цієї боротьби, з цих страждань. І він йому показує цю красоту творіння і каже: підніми очі від біди своєї, подивися на те все, що я зробив. І ти багато чого зрозумієш, що якщо сонце сходить, якщо народжують дикі кози, якщо літають птахи, і я кормлю, цим керую, значить я на місці.
І що? Да. Навіть цими процесами Бог каже, я керую. Так.
Я тебе теж бачу.
Так.
Я бачу твою біду.
Я знаю, що тобі важко, да.
І Йов відповідає, каже, раніше я хотів щось сказати, раніше я хотів задати запитання, раніше я поставити якісь претензії, а тепер він каже в 42 розділі, тому я говорив, але не розумів, це чудніше від мене і не знаю його.
Я знаю.
І він каже, тепер я покладаю свою, тільки послухом уха я чув про тебе, а тепер моє око бачить тебе, тому я зрікаюсь говореного і каюсь у поросі попелі. Тепер, каже, я мовчу і дивлюсь тепер не на себе, не на свої проблеми, не на свої переживання і втрати, а дивлюсь на того, хто за цим стоїть, хто керує всім всесвітом.
Так.
Так, дякую. Давайте ми подивимось, чи пророки звертаються у своїх книгах до теми творіння. Що ви можете сказати?
Наприклад, пророк Ісая говорить, він згадує, хто створив нас, як людей. Ісая 44 розділ, 24 вірш. Так говорить Господь, твій відкупитель, та той, що тебе формував від утроби. Я Господь, той, хто чинить усе. Розтягнув я сам небо та землю втвердив, хто братів був зі мною. Тобто він згадує, який момент тут, що я формував тебе від утроби, людину, так, і я створив землю, створив все, тобто він згадує творіння.
Угу, дякую.
І пророк Єремія також записав: своєю він силою землю вчинив, своєю премудростю міцно поставив вселенну і небо розтяг своїм розумом. Бог потурбувався не тільки про флору, фауну, про зелене насадження, про тваринний світ, а він потурбувався про те, щоб людина дихала повітрям, яке збалансовано також має і свою пропорціональну кількість газів, того ж самого кисню, того ж самого азоту, інших газів, які були б життєдані, життєвими, щоб людина дихала і мала від того <laughs> радість, що вона живе і дихає.
Угу. Ну, мені ще здається, що от пророки, вони підкреслювали думку, і цим, напевно, що ізраїльський народ відрізняється від всіх народів. Там був Бог сонця, Бог там місяця, Бог дерева, Бог каменю. Тобто, а в Ізраїля був творець всього. От в них був Бог сонця, а Ізраїль каже, так а наш Бог, він ваше сонце створив.
Угу. Угу.
І пророки звертались постійно до ідеї творіння. Амос, наприклад, 4 розділ, 13 вірш говорить, бо це той, що вформовує гори. От був Бог гіра, каже, а наш Бог, він створив ваші гори, що створює вітра.
Між іншим, був такий випадок, коли асирійці прийшли війною, пам'ятаєте?
Так.
Так.
Прийшли сирійці, вірніше, війною проти Ізраїля, а їх побили в горах.
Ага.
А вони кажуть, другий раз прийдемо на долини. Там в них Бог гір, а тепер їх побили ще і в долинах.
А виявляється, і долини, і гір, і <laughs> всього.
Так, універсальний так Бог, так.
Універсальний такий, щоб... Так.
Так.
Ось. І, тобто Амос, він також цю думку підкреслює, що Бог є творець всього.
Так. Дякую. Значить, ми бачимо, що і пророки мали творіння як основу своїх проповідей і навернення людей до Бога. Ну, а що в Новому Заповіті робиться в нас з цією темою? Чи Новий Заповіт, автори Нового Завіту використовують тему творіння чи ні? Ну, ми бачили, що Христос в своїх проповідях постійно звертався до творіння. А от ще, наприклад, дія апостолів, давайте подивимося, якщо можна.
Одного разу, коли вже апостол Павло, втікаючи з Верії, він прийшов до Афін і побачив, що там є дійсно, як то брат зазначив, що там є дуже багато богів, які відповідали за якусь частину творива. І ось Дії святих апостолів, 17 розділ, він каже, тоді Павло став посередині Ареопагу і промовив: «Мужі атенські, з усього бачу, що ви дуже побожні. І я побачив жертівника, що на ньому написано незнаному Богові. Ось того, кого не вмання ви шануєте, я проповідую вам. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в храмах рукою збудованих, він не вимагає служіння людських рук, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все». Це говорить ще такий невеличкий натяк, що сьогодні люди хочуть своїми руками щось зробити, чи якесь знамено на себе накласти, чи ще якусь зробити якісь вчинки, чи діла для того, щоб задобрити Бога. А Павло каже, що цей Бог, який створив все, він навпаки дає, а ми тільки ті, що приймаємо і з подякою приймаємо, тому що признаємо його велич, його могутність.
Дуже дякую вам за ваші роздуми. Цікаво було провести з вами час. Дорогі наші глядачі, ви бачите, що тема творіння прослідковується в працях усіх, в творах усіх авторів Біблії фактично. Бог всюди через них говорив про творіння і показував, що це надзвичайно важливо пам'ятати, що Бог творець, а значить, він може і відтворити. Це добра вістка для тих, хто хворий. Він може звернутися до Бога, і Бог може його відновити, подарувати йому здоров'я. Для тих, хто може в відчаї, Бог може засвітити світлом в його житті і відкрити йому надію. Тому що Бога там, де у людини немає ні одного виходу, у Бога тисячі виходів там є. Можливо, ви щось загубили чи щось втратили в житті. Бог дає надію, тому що Він як Творець може повернути до життя того, хто помер. Тому нехай у вашому розумі, у вашій свідомості завжди буде оця думка, що Бог є Творець. І якщо вам важко, вийдіть десь вечором, вночі, коли зоряне небо, чи може вдень вийти десь на природу, і споглядайте це творіння, і ви зрозумієте, якщо творіння таке величне, то який же величний Творець. Хай Бог поблагословить вас пережити ці досвіди. До зустрічі!